Друзі, перші про головне. Поїхали. З самого ранку лунають вибухи в Москві. Пишуть, що горить Червона площа, задіяно пожежну евакуацію. У місті паніка. Триває евакуація. Безпілотник у Москві атакував будинок поблизу Міноборони Росії. Над будівлею кружляють пожежні гелікоптери. Міністра Білоусова евакуюють. Поруч нібито знайдено уламки безпілотника. На місці працюють екстрені служби. Ще один рухнув у невідомому місці, а ще два вдарили по аеродромах Москви. Також безпілотник впав неподалік однієї з установ ГРУ Міністерства оборони Російської Федерації, яка займається кібернаступом. Системами ППО та РЕБ не справилися з перехопленнями безпілотників. Пишуть, що за весь вечір та ніч понад 489 загиблих окупантів по всьому прикордонню і центральній Росії. Горіли склади, казарми, аеродроми. Що ж, удари по російських військових об'єктах, складах і сховищах прямо призначаються на ситуації на фронті в Україні. Про це розповів речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. У будь-якому разі ми бачимо, що удари завдаються сьогодні дуже активно по тих базах, по тих сховищах, по тих військових об'єктах, які є законними цілями. Вони завдаються якраз там, де ці промислові резерви, логістичні резерви працюють, напевне. Угрупування війська насамперед ми говоримо, звичайно, про Курський фронт, ми говоримо про Донецький напрямок. Сюди б я ще додав удари по командних пунктах, пунктах управління для російських військ, які зараз займаються забезпеченням ось тих двох найголовніших напрямків, сказав Братчук. Він звернув увагу, що удари по об'єктах на російській території, які працюють на війну проти України, завдаються фактично щодня. У будь-якому разі, звісно, це позначається на полі бою, тому що паливо для літаків – це менше польотів, якщо воно знищене. Якщо інфраструктура аеродрому пошкоджена, це менше вильотів. Якщо влучити по хімічному заводу, який виготовляє ракетне паливо, ракет на період цей може летіти менше на території нашої країни. Усі ці удари не випадкові. Якщо ми говоримо про вибір об'єктів, усі удари пов'язані із логістикою, з тими напрямками, на яких сьогодні найгарячіше, сказав Братчук. Спікер наголосив, що українських дронів стає більше, їхня номенклатура стала набагато ширшою, вони здатні виконувати ці завдання, які, напевно, до сьогодні жодна армія у світі не виконувала. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.